Мама! Це, що трапилось, це Перший міський. Мене звати Олена Концевич, і наша сьогоднішня тема про щурів і людей. Ні для кого не секрет, що в Одесі багато підвалів. Ось таких, скажімо, як цей. Підвали є практично в кожному подвір'ї, особливо якщо подвір'я старі. Ну і не секрет, звичайно, що в цих підвалах живуть хто? Правильно, щурі. Щурі, таргани, різна оця от мерзота, яка заважає періодично людям жити. І оскільки підвали дуже часто знаходяться от приблизно в такому стані, тобто тут і сміття ми бачимо, і ніхто це не прибирає, щурі можуть стати досить великою проблемою для мешканців. І от ЖК «Порто-Франківський» вирішив стоїчно боротися з шкідниками. Тільки от за які гроші? А за гроші досить таки немалесенькі. Значить, читаємо. Дератизація і дезінсекція 60 тисяч квадратних метрів підвалів повинна обійтися ЖКС Портофранківському в 1,1 мільйонів гривень, що вдвічі вище ринкової ціни, як це не дивно. За дуже грубими підрахунками, очистка одного квадратного метра обходиться в 18 гривень. Це при тому, що на ринку така послуга коштує від 9 до 11 гривень всього-навсього. Тобто в середньому при площі обробки більше 200 квадратів це обійдеться в ціну дуже-дуже меншу, ніж ту, яку хоче ЖКС «Порто-Франківський». До речі, вони вже не вперше намагаються боротися стоїчно з щурами, тому що в липні минулого року той самий ЖКС «Порто-Франківський» проводив такий самий тендер на 112 тисяч квадратних метрів підвалів, але всього-навсього за 350 тисяч гривень, в 3 рази дешевше. Так, а в чому принципова різниця? Чому тоді це можна було зробити за менші гроші і більшу площу, а зараз 60 тисяч квадратів і за якісь страшні бабки? В чому? Що, може, проведемо якусь диференціацію підвалів? Між іншим, минулого року тендер виграла компанія «Медична дезінфекція», яка активно заробляє великі мільйони на тому, що отримує подібні підряди. А що сталося зараз? Вони, типу, не хочуть більше співпрацювати з ЖКС Портофранківським? Чи вони сказали, типу, нам потрібно більше грошенят, і інакше ми з вашими щурами нічого не зробимо? А ми не знаємо чому. Але факт залишається фактом. Тендер є, ціна завищена, що буде з щурами, невідомо.
І прикол в тому, що як би не хотіло ЖКС «Порто-Франківське» боротися з щурами різною нечистю, їм не обломалося. Ми зайшли тут на Прозоро і побачили прекрасну річ, що торги, які повинні були вже закінчитися давним-давно, були відмінені. Будемо ми жити з щурами, дороге товариство. Ой, господи, що це? А до тих пір рівно, поки ЖКС «Порто-Франківський» не вирішить ще один тендер оголосити. Я думаю, що це не фінал. Не вдалося відмити баблішко на щурах цього разу, вдасться наступного. Ми почекаємо, ми люди терплячі. А якщо ви знаєте, дорогі одесити, гості міста, що трапилось в Одесі, будь ласка, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Побачимось ще. Бережіться щурів. Я диво, натякає нам ЖКС «Порто-Франківський». Між іншим, він ж повинен обслуговувати і Думську, в тому числі. Це ж теж, начебто, його територія. Пане мер, як, є щури? Що там ЖКС «Порто-Франківський»? Тільки от з такими містяками бореться, чи на Думській теж не все благополучно, а?